Невтішні результати перевірки. У більшості проінспектованих літніх кафе спецкомісія виявила порушення. Про це повідомив начальник управління торгівлі Віктор Рараговський. Упродовж місяця чиновники перевірили понад сорок торгових павільйонів під відкритим небом. Лише у роботі трьох немає відхилень від норм і вимог, недотримання правил благоустрою, санітарних вимог, протипожежної безпеки та неоформлені працівники виявили у більшості перевірених генделиків.
На сьогоднішній день центральна частина міста обстежена. Це майданчики на площі Ринок, на Вічовому майдані, на вулиці Незалежності, в парку культури відпочинку імені Шевченка. Разом перевірено сорок один майданчик. дев'яносто п'ять відсотків так, порушення.
Таким порушникам дають десятиденний термін для виправлення недоліків у роботі. Якщо ж за відведений час погрішності не усунуть, відносно бізнесменів складають протоколи. Три таких документи, і виконавчий комітет має право скасувати дозвіл на роботу літнього кафе.
Щоб всі суб'єкти господарювання, які отримали сьогоднішній момент дозволи на встановлення літніх майданчиків, витримували ті нормативи і ті домовленості, які ми десь з ними досягнули. Лише три майданчики ми відмітили такі, які, до яких не було зауважень. Решта майданчиків в тій чи іншій мірі, більші чи менші, мають зауваження. Я би дуже хотів, щоб наша робота, а наша робота – це співпраця з суб'єктом господарювання, вона була продуктивнішою.
Також секретар міськради Микола Вітенко запропонував опублікувати імена і адреси літніх кафе, де виявлено найбільше порушень. Мовляв, громадськість має знати, де у місті ведуть нечесний бізнес.
Рік тому працювала аналогічна комісія, і так само було вказано, що є багато питань до окремих літніх торгових майданчиків. Але коли на розгляд виконавчого комітету окремий літній майданчик розглядався, то чомусь управління торгівлі і той, хто і департамент архітектури забували про згадані порушення, і літній майданчик голосувався.
Перевірка літніх кафе триватиме до кінця серпня. В Івано-Франківську торгових павільйонів близько сотні. Оксана Дудій, Андрій Шкварла. Новини на вежі.